Учасники АТО вже повертаються зі сходу країни і починають вимагати виконання державою своїх обов'язків. Та Полтава нині не готова віддячувати за спокій у нашому місті. Отримати обіцяні десять соток на гіпотетичній території, позначеній на генеральному плані, виявилося неможливим. З цією проблемою активісти Полтавщини і прийшли до начальника управління містобудування
Особа фізична здійснює за вашого.
В зв'язку, ну, з тим, що фінансування
та архітектури.
Ми хочемо, щоб люди, які прийшли, у яких, е, коли вони оце все бачать, у них руки тіпаються. Ну, розумієте, да? Людина от сиділа в окопі рік, а потім йому кажуть, та ти знаєш, піди отам за сто тисяч насип піс- піску і ще за п'ятдесят тисяч документи собі зроби.
Подетальний, поквартальний, насип піску.
А потім будеш будувати. Його тіпать починає. Ну розумієте, да? І мене б тіпало так само, і вас би тіпало, якби ви так були на його місці.
Проблема у відсутності подетального плану. Головний архітектор міста пояснив, що його розроблення входить до компетенції районних у місті рад.
кожне з районних рад в межах повноважень вирішує питання, яке цікавить, я все розумію, це надання права виготовлення землевпорядної документації для земельних ділянок на обслуговування садибних будинків.
Тут до річки менше відстані, у нас дороги не йде, так?
Така відповідь не зовсім влаштувала громадськість, адже у бюджеті районної у місті ради не передбачено такої статті витрат, яка б дозволила зробити
А отут річка. Оце все рівно, так?
Нічого, шановні, я нічого не проти, запропонував.
подетальний план земельної ділянки учасникам АТО. Більше того, у той час, коли останні бігають кабінетами, щоб отримати свої обіцяні десять соток, іншим, особам без особливого статусу, земля продовжує виділятися без проблем.
Більш детально, на останній сесії Ленінської районної ради ми заблокували це рішення, депутати не проголосували. Бо одна в Київському райвиконкомі, там виділено ще.
В Ленінському районі десять земельних участків знайшли.
Саша, я не можу говорити. Але не учасникам АТО.
Людям, деякі не мешкають навіть в Ленінському районі.
Митрофанова почти тут.
Ну це не суперечить чинному законодавству.
Ну, це що, до архітектора?
Ні.
Депутати Ленінської районної ради на останній сесії зупинили виділення таких земельних ділянок.
Якщо ці участки виділяються іншим людям і цим можливо, то якось можливо ці участки розподілити і між учасниками АТО. Ситуацію, що відбувається в Ленінському, Київському, Октябрському.
Давайте зупинимо виділення земельних ділянок в місті до тих пор, поки не будуть задоволені е, можливості, необхідність учасників АТО.
Нас цікавить одне, щоб ці люди отримали знатну і варту допомогу.
Земельна ділянка е, знаходиться в природно...
Громадськість запропонувала Вадиму Вадімову звернутися до очільника міста, аби узгодити єдину процедуру видачі земельних ділянок учасникам АТО.
Я пробачаю. Профінансувати проект. Фінансувати.
До моменту досягнення
Так, я, я правильно?
Буквально вчора на парламентській комісії вона по стану структуру е, підготовки інженерної відповідної
консенсусу з цього питання депутати не віддадуть жодного шматка землі у своєму районі. У свою чергу, головний архітектор Полтави має два варіанти розвитку подій. Перший – централізоване виділення землі міською радою всім учасникам АТО на території одного мікрорайону.
профільна комісія, яка розглядає це питання, достається матеріал. І так як ми зараз земельний кадастр, ну він не дуже.
Другий – роздрібна видача земельних ділянок.
В районі місті Полтава Рада розглядає питання і в тих, ну скажімо, не в дуже у них такі можливості, але все ж таки дійсно є можливості видання в тому районі десять ділянок, в тому районі десять ділянок. То можна і такі.
Про подальший розвиток подій ми будемо повідомляти у наступних випусках новин.